Будь ласка, розкажіть про сьогоднішній матч. Чи вийшла бойовою ця нічия сьогоднішня?
Ну, сьогодні хороша гра була з обох команд. У нас сьогодні завершальний день зборів був другий, тому хлопцям десь дали більше зіграти. Е, вже ті хлопці, які до нас приєднуються, вони вже трохи нас розуміють, що ми від них хочемо. І епізодами сьогоднішнього матчу вони дуже дивилися, працювали з м'ячем і рухались те, що ми хочемо від них, і вони трохи звичають до наших вимог. Тому ну, я задоволений те, що саме головне, що хлопці без травм сьогодні зіграли, але це контрольний матч і саме головне підготуватись до першого туру.
Сьогодні така другий гол забили зв'язка, да? Нижник Річмонд. Річмонд актив, активнічав перед воротами, Нижник влучив ворота.
Ну да, саме головне, що сьогодні нападник забив гол, але ще важко з іноземцем, як кажуть, працювати, десь цей язик бар'єрний, трохи вони ще не розуміють, але я думаю, що ще трохи часу потрібно для них, щоб вони звикнули. І я думаю, що все буде добре.
Зараз вже можемо казати, хто залишається в нас, чи ще рано?
Ну, ми вже, да, є хлопці, але зараз ще поки рано це казати, тому що хлопці, коли підпишуть контракт, то тоді вже будемо розуміти на сто відсотків, що вони з нами.
Розкажіть про матч, ваші враження. Результативно вийшла знову нічия. Е, можливо, там свої нюанси у грі були і в інших факторах. Е, Але це контрольний матч, можливо, і головне зараз зараз так і гра там ваших гравців, і на результат, чи звертали увагу, і вийшла сьогодні бойовою нічия.
Ну, скажімо так, у нас продовжується селекційний процес, тому хлопці на оглядинах продовжують приходити, уходити, тому головна мета – продивитися їх і зрозуміти, хто нам надалі потрібен, хто ні. А то, що ну, бойова нічия – це завжди гарно, головне, щоб не було тяжких травм. І з одної і з другої сторони хлопці проявляли характер і хотіли перемогти. Це, ну, це, це треба підтримувати і поощряти.
І сьогодні умови були наближені до офіційного матчу, як у другій лізі, ви ж теж будете грати ось на головній арені. І по-іншому так гра сприймається.
Ну так, по-іншому, інші умови, гарне поле, гарна якість поля, тому і футболісти можуть показати більш комбінаційний і інтелектуальний футбол.
А наскільки у вас жорстка зараз конкуренція? Чи є група гравців, які вже ну, там, знають, що залишаться, чи всі, не, не всім гарантовано, і майже всі там на переглядах зараз?
Ні, ні, не всі на переглядах, вже ми потрошку підписуємо І укомплектовуємо команду. Е, Там три-чотири хлопці залишились, яких ми ще переглядаємо, і плюс у нас є травмовані, теж три-чотири футболіста, яких ми ждемо, що одужають і нам допоможуть.
Артем, ну які в тебе відчуття? Чи надають голи впевненості?
Це перший гол. Відчуття завжди приємне для нападника, це завжди забивати приємне відчуття. Склалося так, що накрили суперника на, біля їх воріт. Річмонд відібрав, так, грубо говоря, у голкіпера м'яч, м'яч відскочив до мене, я прийняв м'яч під ліву ногу і ударив. Залетіло в дев'ять, приємно завжди так забивати.
Отже, вимальовується зв'язка Річмонд — Нижник, так?
Ну, можливо, я віддаю, він забиває, він, грубо говоря, віддає, я забиваю.
Ну, як тобі гра сьогодні? Чи була бойовою ця нічия?
Ну, так сказати, за вихідні грали. <laughs> Ну, склалося, хлопці з Олександрії приїхали з великим бажанням, і ми теж не, так сказати, не грали спустя, спустя руки. Теж заборолися, один в один грали, персонально грали до кінця. Всі молодці хлопці. Бойова нічия.
То не другий гол, а другий, можна сказати, асист і гол, да? Один плюс один. І е, за вихідні грали, якщо програли, було б менше вихідних, так?
Можливо, <laughs> можливо так.
Як збори взагалі, як відчуття на зборах?
Збори добре проходять. Поле з біговою роботою, утром поле, ой, утром бігова робота, вечором поле. Це збори тяжко, але нам це потрібно.
До спеки звикли вже?
До спеки вже звикли, вже неприємно, але працюємо.
Павло, ну розкажи своє враження від матчу, від перебування на перегляді, які твої враження, ну і що скажеш про матч, і як себе відчуваєш зараз?
Тяжкий матч видався. Е, грали на рівні, що Олександрія, що ми. В принципі, був рівний матч, та все було, все було по моментам. У нас було, звісно, більше моментів. Могли забивати. Більше нічого не добавлю.
Чому виникають такі ситуації, як на заключній хвилині відчував, що треба віддавати пас, нікому було, можливо, в аут треба було вибити?
Під кінець матчу ножки, звісно, підсіли, та плюс збори. Десь треба було від простоти зіграти. Я хотів в пас, але всі були закриті.
Ну і ти сам з Олександрії, так, вихованець цього клубу, як там багато знайомих зустрів, тренерів. І розкажи, ну, чому не затримався там і зараз ось у «Гірнику Спорт».
Ну, з тих часів, коли я там ще грав, залишилось лише три гравці і один тренер. А так уже все змінилося за ці часи. Коли я там грав у двадцятому році останнє там, о, так.
Потім залишив там клуб, так, і що з собою було?
І служив в армії два з половиною роки. Та повернувся.
І розпочав вже працювати над собою та повертався у великий футбол.
Ти без футболу був, так?
Да, да. Два з половиною роки був без футболу.
Це в якому ти пішов? У двадцятому році, так?
В кінці двадцять першого року. І от е, в середині двадцять четвертого року я повернувся.
Тобто ти і війну зустрів також, так?
Да. Був, ну, пішов служити, три з половиною місяці прослужив. І почалась війна повномасштабна. І у, в квітні двадцять четвертого року звільнився.
Які війська в тебе були?
Е, Нацгвардія. ен ге у.
Тобто до м'яча не торкався, так?
Ні, тільки спортивний зал. І все.
І бойові завдання були, так?
Ні, ну, максимум блокпости у місті Києві. За гарнізон Києва не виїжджав.
Ну, тобто в Києві було неспокійно у двадцять другому році.
Перші дні, перші дні, перші місяця було тяжко, да. А потім уже звикли.
Ну, зараз що відчуваєш після повернення?
Почуваю, що я в своїй тарілці, як кажуть. От я призначений для футболу, значить я тут і повинен бути.
І призначений виконувати такі сейви, як ти зробив з Олександрією, так?
В першому матчі було непогано. Ну, але в цьому матчі не було моментів, щоб себе показати. Тільки гра ногами. І все.
Ну, якщо залишишся гірнику спорту, ще поспілкуємось про твою службу, про твоє життя тоді. Бажаємо тобі вдачі, щоб залишився і був у гірнику спорту голкіпером.
Дякую.